Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні Шифенг 240 їде до нового власника. Має боковий радіатор, але присутнє блокування диференціалу заднього. Це, скажімо так, для неповнопривідного трактора річ дуже важлива, тому що десь загрузли в болоті, заблокували задній міст і виїхали. Також сьогодні у нас розвантажуються два контейнери з шифенгами. Приїхали шифенги 350, шифенги 240. Також в Україну зараз і 244 цешки, цельки поприходили, тому по наявності буде все. Бачите, територія вже завалена тракторами. Також багато тракторів в ангар позавозили. Якщо хто захоче такий шифенг з блокуванням чи з переднім радіатором, є в наявності свіжих років 23-го року. Знаходимося ми, як завжди, Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Заїжджайте до нас, підписуйтесь на наш канал. Завтра, скоріше всього, викину нове відео по Солісу 75-го. Нова модель прийшла. Ну, це вже буде в наступному відео більш детальна інформація. Є багато класних новинок по ньому. Він мені навіть може більше подобається, ніж 105-й. До нової зустрічі!